Здравствуйте, добрый день. Меня зовут Андрей, фамилия Костащук Андрей Иванович. Я отбывал наказание на колонии номер 58. Сейчас я нахожусь в колонии номер 96 в Ровенской области. Здесь я оказался только потому, что я не мог там находиться. Там очень-очень-очень тяжело для простого человека. Там бьют, унижают, там угрожают жизни. Я боялся за свою жизнь и здоровье, поэтому здесь, ну, оказался. Я хочу обратиться к президенту страны, к депутатам, которые находятся в Верховной Раде, к правозащитным организациям, ну, к громадським організаціям, до журналістів, до всіх кореспондентів або тих людей, які просто хочуть, щоб в нашій країні був мир, порядок і не було ніяких злочинів, по-перше. Я людина, яка також скоїла злочини за своє життя. Я багато чого зробив неправильного до своїх 30 років, але в 30 років я зрозумів, Бог мені це відкрив, так як я віруюча людина, я православний, хрещений з дитинства, мене бабуся вчила бути людиною в першу чергу. І її вже немає, тому що в той день, як мене закрили цього сроку, вона померла, на жаль, але дай Бог Царство Небесне, і я від неї взяв те, що вона мені передала, що треба бути людиною. І я хочу жити нормально для себе, але я пройшов через те, що треба говорити. І я змінююсь всередині з кожного дня. І хочу, щоб змінилася наша країна, і ми жили в мирі. А не було війни, і не було злочинів, не було порушень. І до людини відносились як до людини. Вот, так як жити по Конституції, я бажаю цього для кожного з нас. І прошу вас повпливати або якось, ну, розібратися в питанню по поводу колонії «Зона смерті», тут написано, фабрику смерті, да, зруйнувати. Такий заклик, такий, ну, флешмоб, да, ну, можна так сказати. Я призиваю всіх людей, які мене бачать зараз, просто звернути, що це ЗВК 58, це така колонія, яка знаходиться в місті Ізяславі, Хмельницької області, Хмельницького району, міста Ізяслав. Це колонія максимального рівня безпеки. Там знаходяться люди, які відбувають покарання за злочини, різні злочини. Бувають, там також знаходяться люди, які відбувають покарання на пожиттєве заключення, тобто ПЖшники, ну, ПЖ, пожизненне заключення. Вот. І різні люди там є, але люди в першу чергу. І я там також був. І до мене відносились адміністрація колонії, включно з начальником, замначальником, потім їхніми оперативниками, то есть режимниками і вплоть до посліднього самого меншого звання прапорщика. Вони всі організовано знищують людей, розумієте? То есть роблять із людей вовків. Вони роблять із них, як вам сказати, фрукти, то есть, щоб людина не могла нічого сказати і нічого вдіяти. І ті виконують це, ну, з наказу начальства їхні підлеглі різними методами, законними і в першу чергу незаконними. І тому що там дуже сильно все пов'язано, корупція процвітає, то есть, і якщо ти шукаєш допомоги в кого-небудь із них, то вони тобі не допоможуть. Тому що якщо ти щось починаєш говорити або писати в Київ якісь жалоби, вони відти не виходять. До вас в Київ, шановні депутати, не доходять. Якщо там когось б'ють, вони роблять так, записують на реєстратор і предоставляють цю людину в такому світі, що вона винна, і вона винна, її треба наказувати, а не їх. Хоча вона при цьому говорить і жалоби пише, але ніхто на це не звертає уваги, якщо ті ж жалоби дойдуть. Зараз я маю таку можливість написати жалоби, і я їх пишу в суди. У мене от йдуть зараз на даний момент суди з Ізяславським судом по поводу того, що мене там били, наді мною там знущалися. Мені оперативна частина дала коноплю для того, щоб мене осудили, добавили мені півроку до мого основного сроку, ще півроку по статті 309 частині 1 Кримінального кодексу України. Я згідний був на це тільки тому, що я боявся за своє життя. Мені прямим текстом сказали: ти звідси живим не вийдеш, якщо будеш десь говорити, десь щось. Якщо журналісти якісь приїжджають, правозахисники, депутати на ту колонію, мене просто ховали, ви розумієте, і не тільки мене, я не один. Нас дуже багато. І я навіть дивився по телеканалу ICTV, така передача йшла «Більше, ніж правда», і там сказано і говориться правда за тих людей, що там з ними робиться. Але, на жаль, на сьогоднішній день вони взагалі нічого не бояться. Вони, якби, знаєте, як вам сказати, відчувають безнаказаність. І тому вони застільки далеко вже зайшли, що я от перед всією адміністрацією на комісії стояв, у мене сльози з очей лилися, я їм кажу: хлопці, я такий же патріот, як і ви, я родився в цій країні, ви мене б'єте, знущаєтеся, і не тільки мене. Ви розумієте, що ви робите? Я плакав, говорив до їхніх сердець вже, тому що Бог мене так навчив говорити до людей. Вони цього не чули, я вам чесно кажу. Вони просто посміялися з того, що я плакав. То, що я їм говорив, кажу, у вас совість є, Бога побійтесь, тому що Бог все бачить, знаєте, рано чи пізно кожен з них буде покараний Богом. Хоча я як людина, ну, люблю людей, хоча я їх прощаю в серці своєму, я пройшов через це, але я розумію, що вони не повинні знаходитися на таких постах, ну, там, де є влада, і використовувати своє положення Так, щоб хтось ну, був побитий або так далі, ви розумієте, або хтось страдав. Ми знаходимося заключені, да, ну, осуждені, хто знаходиться, да, ми робили злочини, не знаю, можливо, там люди зміняться, можливо, звільняться, далі будуть їх вчиняти. Але, ну, якщо таке відбувається в колонії, то вони однозначно не зміняться. Я, наприклад, дуже глибоко вірю в Бога, і я вже хочу мінятися. Я хочу, в мене є дівчина, з якою я спілкуюся, я хочу мати з нею сім'ю, хочу, щоб вона приїхала до мене, я хочу нормального життя, мати сина, мати свій будинок, свою машину, свою роботу, стабільність і не нарушувати закон. Я робив до цього різні речі, але це було в минулому. Я вас дуже прошу, дуже прошу, від серця, я просто благаю вас, я не знаю, як сказати. Нехай Бог почує мої слова і передасть вам просто, ну, аби ви це відчули. Я вам говорю від чистого серця, я відкрита людина. Я просто, ну, дуже-дуже переживаю за тих людей, моїх знайомих, тим більше, які знаходяться там. І дуже прошу, розберіться в цьому питанні. Пане президент, пане депутати, всі, всі, хто мене зараз чує, правозащитники, всі, хто може, всі, хто має владу і вплив на ту колонію, на те начальство, я вас дуже прошу, розберіться, просто почуйте мене, ну, тому що там дійсно происходять дуже жахливі речі. Да. Дякую вам.